Поліція міста Харків повідомляє про те, що військовозобов'язаний напав з ножем на працівників Т Ц К та С П. І надають, власне, описують повну картину того, що відбувалося. Звісно ж, записів з бодікамер самих працівників Т Ц К та С П немає. Точно так само, як і немає записів з бодікамер працівників поліції, які ж мали б також входити до складу групи оповіщення. Так? Бо пам'ятаємо, що працівники Т Ц К, як без поліції, вони не мають взагалі ні на що права. Це є адміністративний орган, який має займатися адмініструванням, а не відловом людей по вулиці. Давайте зараз розбиратись, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими. Дякую кожному з вас. Отже, офіційна е, інформація з фейсбук-сторінки поліції Харківської області. Повідомляють, що в Салтівському районі Харкова під час перевірки документів чоловік напав з ножем на працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки і завдав їм тілесних ушкоджень. Напав, так? Кожен собі в голові е, розуміє, що означає напав. Це означає, що працівники Т Ц К собі стояли або кудись йшли, займалися своїми справами. Е, Тут підбігає до них якийсь мужик з ножем і починає їх тим ножем штрикати, умовно. Оце напав. Що відбувається? Під час проведення мобілізаційних заходів з оповіщення населення чоловік, помітивши військовослужбовців, почав тікати, а згодом дістав ніж і поранив двох працівників Т Ц К та С П. То скажіть, будь ласка, якщо він почав тікати, то як він міг напасти на працівників Т Ц К та С П? Як би це мало відбуватись? То тут виходить, що він не, не напав, він тікав від них, а вони його доганяли. Перед цим, напевне, не представились, а якщо представились, то нехай покажуть записи з бодікамер, як відбувалося це спілкування, і чого він почав взагалі від них тікати. І чого вони почали за ним бігти, якщо вони не є, власне, силовими структурами і вони не мають права пальцем чіпати е, взагалі цього військовозобов'язаного. Як так вийшло, що поліція повідомляє з однієї сторони, що він тікав, а з іншої сторони, що він на них напав? То може вони бігли за ним і хотіли завдати йому тілесних ушкоджень, або викрасти його, а він не знав, що вони робили? Незрозуміло. Співробітники кримінальної поліції Харківського районного управління поліції номер два затримали нападника, ним виявився тридцятиоднорічний місцевий мешканець. Потерпілим завдано непроникаючих ножових порізів голови і тулуба. Слідчі повідомили чоловіку про підозру за частиною другої статті триста п'ятдесят погроза або насильництво щодо службової особи чи громадянина, який виконує громадський обов'язок Кримінального кодексу України. Зловмисника затримано в порядку до статті двісті вісім ка пе ка України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тобто е, факт того, що він від них тікав, а вони його доганяли незрозуміло з якими цілями, так, Е, нікого не цікавить, цікавить тільки той факт, що вони його таки догнали, і він вже тоді почав, ну, фактично оборонятись. Бо ми дивимось і бачимо, як все відбувається, коли працівники Т Ц К доганяють того, за ким вони бігли, і як це далі відбувається. Е, от. Як мінімум, випадок, який відбувся в Львові, коли прямо з квартири мужика достали і десь його потягнули, вже чітко показує, як відбуваються заходи оповіщення. Але це є, нагадаю, цілком протизаконно, і факти цієї протизаконності тотально ігноруються, на жаль, як нашими політиками, так і нашими е, поліцейськими. І той факт, що військовослужбовці Т Ц К не мають права пальцем чіпати військовозобов'язаних, також нікого не стримує, е, і цей факт також тотально ігнорується. Такий от у нас виходить каламбур. Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!